Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
4 лютого Всесвітній день боротьби проти раку. Глобальна ініціатива, яка привертає увагу до профілактики, ранньої діагностики та лікування онкозахворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі виявляють близько 19 мільйонів нових випадків онкохвороб. В Україні, за даними канцер-реєстру, щороку діагностують 100 тисяч випадків раку. Як воєнні дії вплинули на доступність послуг та який має бути алгоритм дій, коли у вас діагностували чи є підозра на рак? Ольга Читайло.
З пані Ларисою ми спілкуємося у палаті спеціалізованого онкологічного закладу. Їй нещодавно зробили операцію. Діагноз рак встановили 1,5 роки тому.
Було майже 16 хіміотерапій, потім ще мені уколи були.
Вона вдячна медикам за лікування, близьким за підтримку, це дуже допомагає. Заважають же боротися стереотипи та міфи, які укорінилися у суспільстві.
Деякі колеги в мене є, які там чуть ли не мухоморами лікуватися, але це все точно з цим неможливо мати справу і не займатися ніякими такими дурницями.
Хірургиня Інеса Гуйванюк часто чує від пацієнтів запитання про альтернативні методи лікування, як і твердження про те, що рак – це психосоматика чи наслідок стресу.
Психосоматика і злоякісні пухлини не мають нічого спільного. Це все міф, це все неправда. Негативні емоції, образи і тривожність не спричиняють рак.
Рак, каже жінка, це мутації, які можуть виникати в організмі впродовж життя або передаватися спадково. І коли є підозра на онкологічне захворювання, важливо не втратити час і звернутися до лікаря.
Маючи електронне направлення, можна звернутися в будь-яку лікарню країни, яка має контракт з Національною службою здоров'я України і користується пакетами медичних гарантій. Таким чином, консультація, діагностика та лікування для людини в Україні, яка є громадянином чи громадянинкою, буде безоплатним.
Наприклад, чимало пацієнтів не знають, що КТ чи МРТ можна зробити безкоштовно за направленням онколога. Іноді записуватися треба за кілька місяців, але якщо це контрольний огляд, то час є. Згідно з опитуванням, яке провела громадська організація GMK, 46% пацієнтів, які зараз лікуються або проходили лікування впродовж року, не платили за медичну допомогу. 43% платили за деякі послуги, 11% оплачували все. Як і від народних методів лікування, медики застерігають від гіпердіагностики. Але планові медогляди потрібно проходити регулярно і робити дослідження, які для людей певного віку і статі рекомендує МОЗ.
Якщо мова йде про жінок, то там після 50 років рекомендовано кожні 2 роки робити мамографічний скринінг.
Якщо мова йде про рак товстого кишківника, то там мова йде про те, щоб кожні 2 роки після 50 робити тест калу на приховану кров.
Лікар недарма назвав саме ці діагнози. Серед найпоширеніших і у світі, і в Україні саме рак грудей, рак прямої кишки, рак легенів. Окрема тема – лікування за кордоном. В Україні є можливість медевакуації, також європейські країни приймають на лікування українських переселенців. Але не завжди це доцільно. Буває, що їдучи за кордон, можна втратити час, тому все треба розглядати індивідуально, залежно від діагнозу.
Меланома, якщо там недрібноклітинний рак легень, якщо треба якась складна реконструкція при лікуванні пухлин м'яких тканин кінцівок.
Пані Лариса після виписки продовжить лікування. Тим, кому теж діагностували рак, радить доєднатися до спеціалізованих спільнот у соцмережах. Там можна отримати і поради щодо лікування, і колосальну психологічну підтримку.
Це взагалі така потужна підтримка. У нас була група, де якби ми спілкувалися в чатах з колегами, психолог підтримував нас. Також в цих групах ну, одна одну вже знаємо, якби, в кого які діагнози, з чим він там є.
Згідно з даними GMK, 11% українців були змушені відкласти лікування через війну. Звісно ж, все залежить від регіону. Наприклад, на Харківщині через бойові дії відтермінували лікування 23% опитаних. Ольга Читайло, Олександр Малиневський. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.